Всім доброго дня! Ми своєю роботою всім закрутилися і вийшли до вас в другій половині дня. Дівчата мої миють посуд. От. А я вирішила вам приготувати салат. Мені він подобається, що він без оцього м'яса, без оцих ковбас. Це, знаєте, так як ото, ну, як для мене, так прямо такий, як прямо такий легесенький. От. Для цього нам салатику буде потрібна консервована кукурудза, яйце, маринований огірочок, свіжий огірочок, зелена цибуля, сир і зелень. У мене петрушка. Можете додати і кріп, як захочете. Я вже не взяла, вже буде тільки одна петрушечка. От. Моя помощниця вже прибігла. Зараз вона ось поздоровкається. Зараз я їй покажу вам нижче.
Добрий ранок.
Та добрий день вже казати.
Добрий день.
Ну нічого, у кого ранок, у кого день, нічого страшного, да?
Да.
Так, ну розпочинаємо робити салатик. Зараз свята, всі щось купують, щось приготують обов'язково. Хай і невеличке свято, але обов'язково буде. Пасха – це дуже велике і світле свято.
Да. Так красивенький.
А, ну, Вікуся показує, яка в неї сукня. Ну, нехай потім покажемо, якщо не похолодає на вулиці. Відразу беремо нашу кукурудзу. Пропорції я вам напишу під відео. Він дуже легко робиться, смачний. Дівчата і хлопці, <laughs> якщо зробите, не пожалкуєте. Я, навірно, не сказала твердого сиру. Їй Богу, навірно, не сказала. Добре, що хоч напишу рецепт. Воно це поєднання свіжого із цим маринованим, ну це дуже смачно. Так, і так, мабуть, буде зручніше. Так, нарізаємо так соломочкою. Тоді беремо наші мариновані огірочки і теж ріжемо соломкою. Ми сьогодні там виклали рецепт. Ми вчора її зробили, але вона постояла і це є сирної паски. Дуже смачно, якщо хтось готує, дівчата і хлопці, то переходьте. Рецепт дуже і не важкий, і дуже смачна виходить пасочка. Так що подивитися. Так, огірочки наші дорізаємо до кінця. Погодка в нас сьогодні чудова, тепленько. То ми трошечки... Ну, як, воно тепленько, а вітерець, я вам скажу, свіжий. Там було, що було і вітер такий, ну, як теплесенький. Це сьогодні не так.
Та щось нам передають заморозки. Так що Бог його зна, що воно буде. Шкода все, якщо померзне. Ну, але нічого не зробимо. Як Бог дасть, так і буде. Так, потім беремо яйця і яйця ріжемо соломкою. Моя помощниця на велосипеді їздить на рибалку. <laughs> Вона вже бігала давно, та ми їй не наливали воду. Думаємо, хай трошечки хоч угріє. Та це. <laughs> То вона тепер з тієї рибалки не виходить. Так що це цікава гра для дітей. <laughs> Тепер беремо твердий сир і теж ріжемо соломочкою. Ну, ви знаєте, от тут сир треба, щоб був смачний. Знаєте, як десь можна там затерти такий, щоб, ну, можна трошки і подешевше. От. То тут не піде це, треба такий, щоб був смачненький. Так, і нарізаємо його соломочкою. І теж додаємо до нашого салату. Так, тепер беремо нашу зелену цибульку і петрушку і ріжемо міленько його в це все. От. Сьогодні зараз ще поставимо, ну як поставимо в холодильник, замаринуємо м'ясце. Я вам покажу, як я буду маринувати. Куриця в нас оце, ну, домашні бройлери. В магазині я купую, але воно так називається домашнє. Я взяла четверті. О. Мама вже сьогодні зварила холодець, бо завтра будемо другим займатися. Ну, в общем, треба ж так потихеньку, то те, то се. Так, додаємо сюди до салатику нашу зелень. Заправляємо майонезом. Можна було б заправити йогуртом там чи що. Ну, я не буду, я заправлю майонезом та і все. Мені так подобається. Так. І все добре перемішаємо, посолити за смаком. Якщо любите перець, вкинете перцю. Ось такий вийшов салатик. Смачненько, швиденько. І можна чи з картоплю, чи з макароном, та до всього. На кожен день або на свято. Будемо їсти ось печене, запечене м'ясо із такими салатиками. Вікуся наша на рибалці, риба ловиться. Літній, ми вже розділися. Тапки, ви дивіться, які.
Вот вони.
Вот тапки крізь пальчик, так що <laughs> все по-модному. І на рибалці. Ви теж так ходите на рибалку?
А бабуся он ще каже, а он в косах які красиві в неї. Сьогодні їй подарила баба Ліда, Віта і Соня.
Мені баба Ліда.
Це моя сестричка, тьотя і хрещениця.
Да.
Так що подарили Вікуськи, тепер вона теж модна ходить.
Вот Оля меня купил.
Угу, ага, так що вона на рибалці.
И у меня кот.
Ой, все, тепер понеслося. <laughs> Бабуся каже, що треба заміж її віддавати. Так, пішліть маринувати м'ясо. Вікуся вже воно наловила риби, тільки я сказала, буду зараз маринувати м'ясо, вже вона тут біля мене. <laughs> Так, зараз я вам покажу як. Ну, я його то показую, <laughs> ну, але колись я вам вже показувала, вірніше. Ну, але кожен раз я щось інше там додаю, не це, ну, не завжди одинаково. Вікуся вже навіть встигла й передіться, бо щось нам показалося, що на вулиці їй прохладно. Так, зараз будемо <laughs> приступати до маринації м'яса. Да, Вікуся?
Да, да.
Так, беремо оцю гірчицю. Так. Скільки ми на глаз кидаємо все, як завжди. Ну, вона мені подобається. Можна і такий без, ну, таку звичайну кидати. Ну, я люблю цю. Так, тепер додаємо чорний перець сюди. Помощниця мені допомагає. Я їй кажу, не треба нічого робити, вона <laughs> все одно мені допомагає. Так, соєвий соус. Отак ми кидаємо. Так. Меду.
Нет.
У нас такий мед, що у цьому, у баночці. Це ще, ви знаєте, мені присилала моя сестричка. У нас то, звичайно, є так, свій мед, ну ми вже вирішили використати цей. Знову закрутили так, що не открутимо. Де наша бабуся. Зараз будемо гукати.
Да.
<laughs> Подмогу. Так, і трошки от соуса чилі.
Да.
І ми оце його поставимо в холодильничок, і воно буде стояти. А завтра будемо його смажити. Так, бабушка нам допомогла. І журавлинний <laughs> соус теж сюди. Отак. Зараз замаринуємо і буде нам м'ясце. Так, зараз я це все змішаю, поставлю в холодильник, а завтра покажемо, <laughs> що з цього вийде, як ми його посмажимо. Не знаю, чи на сковорідці будемо робити, чи в духовці. Ну, більше всього, що на сковорідці. Прийшов наш рижик додому, <laughs> а ми время зря <laughs> даремно не тратили. Дивіться, яку ми зробили красу.
Покосили травичку, потрудилися з дівчатками. Ой, тільки недавно завершили. Зараз будемо вже йти відпочивати. Іриси наші потихеньку, бачите, ще один розквітнув. Вже як розквітне, тоді вже буде більш видніше, які в нас тут кольори і що воно тут. Вікуська ще на велосипеді мотається, лайма вже бігала наша. На дворі в нас так прохладно вечором, щось взагалі. На сьогодні ми будемо закінчувати своє відео. Десь побігла моя. <laughs> О, зараз вона прийде, принесе кота. <laughs> Це він, ви знаєте, як ото, він і любить її все, але щоб отак от вона його на руках, то не дуже. <laughs> Так, будемо закінчувати своє відео на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Три лайки пишите и пишите, три лайки пишите и капка.
До завтра!
До завтра.